Усім величезний привіт! Я вже повернулася. По-перше, хочу подякувати оператора за класний ролик з донор-маркету. Це було потужно і цифри в наших соцмережах це підтверджують. Також хочу сказати, що скоро вийде в TikTok і Instagram новий випуск, тому підписуйтесь і дивіться. А зараз новий заклад паназійської кухні Siam. Я тут ніколи не була, та й, в принципі, це новий заклад. Як там, що там і скільки вартує, зараз дізнаємося. Ходімо разом перевіряти. Ну що, ми вже всередині, тут дуже затишно, дуже прикольно. Дивіться, меню, в принципі, невеличке, да, ось основне, і це барна картка, але дуже ємке, тут багато що можна вибрати. І мені подобається, що це якби заклад азійської кухні, але тут акцент іде не тільки на японську кухню, та й на китайську. Тому сьогодні будемо вас дивувати смаколиками. Дивіться, підписуйтесь і чекайте. Принесли першу позицію, це лимонад. Тут цікаві авторські лимонади. Я на пробу замовила алоє вера ківі. Про лимонад. Запах свіжий. Перші нотки йде ківі і десь віддалено алоє вера. Ніжно, смачно, освіжаюче. А нам принесли гарячу страву. Мій улюблений том-ям. Я досі в пошуку. Хочу великий плюс сказати, оце для того, щоб міді не доставати просто такими руками. Це про гігієну і про комфорт. Якщо, наприклад, палички мене тут не влаштували, то рукавички плюс. Я сьогодні не одна на зйомках. Зі мною Катя, і ви пам'ятаєте, вона зі мною знімалася. І от вона замовила салат з вугрем, дуже задоволена. Говорить, що перше, що її дуже здивувало, це те, що помідорки чері були очищені від шкірочки. Оператор замовила філу з лососем. В принципі, класика, скажете ви. Але вона була дуже здивована і здивована приємно. Сподіваюся, що мене том-ям також здивує. Аромат. Рибний такий. Скажу, що до мого відрядження за кордон ми з оператором готували том-ям в домашніх умовах. І от він реально від ресторанного нічим не відрізнявся. Мабуть, тільки кількістю морепродуктів. Ну, вдома завжди ви більше кладете.
Рибний, солено-ніжний, гостринка в міру, от десь на троєчку. Ну, поки що клас. Креветка очищена, добре приготовлена, не резинова. У мене також томат очищений від шкірки. Дуже, до речі, смачний, спілий, не дивлячись на ту пору, яка зараз за вікном. Також є коктейльна креветка, дуже смачно, слухайте. Єдиний мінус, тут нема ні рису, ні спагетів, взагалі нічого. Це просто такий бульйон рибний, морепродукти і томат. Ось мідія очищена, доволі немаленька, тому що є заклади, де от ви відкриваєте цю створочку, а там пусто.
Кидалово это называется.
Це дуже смачна мідія. Тут навіть є шматочки якоїсь риби. Вона трошки в міру жирнувата, має такий характерний рибний смак і дуже ніжна. Слухайте, в цілому мені цей том-ям подобається. Да, він не про наїстися, він про насолоду, про кайфанути, про емоції. І це круто. Тому я насолоджуюся, а ви чекайте на наступну страву. Не дивлячись на те, що в мене за кадром ще багато страв, які я хочу вам показати, я у оператора віджала суші, цю філу неймовірну. Я не естет, не буду їсти паличками, візьму руками. Пахне свіжістю. Ну, тобто, знаєте, от є в таких сітівухах, ось ви берете, да, цей лосось, і він вже навіть виглядає так, що, типа, не їж мене, будь ласка. Тут все круто. Ніжне авокадо, свіжайший лосось, крутий крем-сир і якісно, і правильно зварений рис. Немає такої вау подачі, але ось тут розраховано на ефект смаку. Мені подобається. 10 з 10. Рис з овочами і азійська свининка. По-азійськи, точніше, так в меню написано. Порції доволі таки щедрі. Почнемо з рису. От у мене оператор знає, що я оце все не люблю, але все одно залишила.
Ви знаєте, офіціант перед тим, як підтвердити моє замовлення, повідомила про те, що порції доволі гострі, позиції, які я замовила, доволі гострі, і можна або змінити гостроту на менше, або додати. Я попросила, що мені як всім, всім як мені. І з першої виделочки рису в мене вже гострість піднялась на 5 з 10. Як пахне! Я офіційно заявляю, що це найсмачніша азійська свинина, яку я куштувала в своєму житті. Першу, яку я куштувала, це було в Япона-хаті в Києві. Да, вона була також непогана, але це просто one love. Це ось 20 з 10. Скориночка. Кисло-чесникова така поливка, соус. Всередині ніжна, найніжніша свининка. Нема ні жиру, нічого, просто м'ясо. Смачне, корисне, свіже м'ясо. Рис з овочами, і ви запитаєте, які овочі саме тут є. Перець, і я думаю, не тільки болгарський. Помідори, цибуля, морква. Я перепрошую, але це реально гаряче, смачно і гаряче. Але якщо брати в поєднанні зі свининкою, бо є окрема порція рис там зі свининою, з куркою, не беріть так. Беріть окремо рис з овочами і свинину. І насолоджуйтеся. Я їм, чекаємо на десерт і робимо висновки. Випадково, завдяки Каті, вона переплутала, замовила курячих крильця, потім згадала, що вона не любить курку. Вона мала на увазі свинину, але у свинини нема крилець. Коротше, суть ця, до чого це все, що ще випадково на огляді є курячі крила, також в азійському стилі. Аромат стоїть тут нереальний. Я кожен раз кажу, що шкода, що камера не передає аромат. Вони дуже гарячі. Така ніжна темпура. Мама мені вдома пожарила крила, а я десь втіхую ще залила їх оцим азійським соусом. Це просто по-домашньому, але з такою певною пікантністю, родзинкою. Це смачно, і це я вам можу радити. Тому ось випадково, але смачно. Фіналочка. Горішок і ще один лимонад, груша чіа. Чіа – це, якщо хто не знає, семена.
Насіння.
Знаєте, дуже нагадує смак крем-соди, але без газу, тому що я нагадую, тут лимонади не газовані. Це також ніжно, освіжаюче і не схоже ні на що, щось нове. І мене це радує, що в Рівному з'являються заклади, які не схожі один на одне. Ось такий горішок, я думаю, всі мами такі в дитинстві готувала. Пахне вже згущеним молоком. Дуже свіжий. Вже з першого вкусу є згущене молоко. І я думаю, буде доречним сказати, що в цьому закладі було логічно замовити моті, і ми планували, але їх не було в наявності. Тому вирішили взяти горішок. Якщо підводити такі маленькі підсумки, то заклад новий, заклад має хороше розташування, не в самому центрі, що також мене радує. От, і тут приємно, тут круте обслуговування, тут смачне м'ясо. І в цілому тут, ну, круто. Я би сюди з задоволенням ще раз і не один прийшла би з друзями на там лимонади, роли та тощо. Тому підписочка на нашу сторіночку у всіх соцмережах, донатики. Ну і пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути смачною і якісною. До нових зустрічей!